У приміському Хриплині свято не тільки у дорослих, але й у дошкільнят. Майже півсотні дітлахів вперше заходить у новенький дитячий садочок. Невдовзі групи стануть ще більшими, переконує керівництво закладу.
Це ясла садок, тобто ясельна група присутня. Так як в нас трьохгруповий садочок, то в нас є е, молодша група е, і е, різновікова, це середня і старша група. Бажаючих є більше, якраз тих дев'яносто чоловік, що ми запланували, якраз є анкет навіть більше.
Нові меблі, просторі та світлі приміщення, сучасне обладнання. Для садочка «Мрія» закуповували усе найкраще, кажуть у міському департаменті освіти. Та й будували цей заклад фактично з нуля.
Оскільки, оскільки заклад новий, новозбудований, з усіма новими нормами і правилами, то тут великі приміщення, світлі, гарні, нові, з новим обладнанням повністю. Тому дітям, ну, я так думаю, було буде тут дуже добре, тому що і колектив новий, і приміщення нове, і взагалі гарно починати завжди з нуля. Тому що ми робимо той заклад, який необхідний зараз саме для сучасних батьків.
Дотепер мешканці Хриплина були змушені віддавати своїх малюків у франківські садочки. Це забирало чимало часу, до того ж міські заклади і без того переповнені.
Наступне, що будемо робити, то це будемо добудовувати школу. Гроші вже є, тому будемо дивитися, аби школу швидко добудувати, аби діти, які тут будуть ходити в садочок, потім зразу пішли в нову школу, правда? Треба таке завдання ставити. Тому я щиро всіх вітаю з цією подією. Ну і на згадку про цю подію, таке велике християнське свято на Великдень хочу подарувати цю ікону, для того, щоб вона оберігала ваш колектив, хочу, щоб оберігало все наше село, наше місто, діток, які будуть сюди ходити.
Батьки маленьких дошкільнят радіють не менше за своїх діток, кажуть, тепер матимуть більше вільного часу, а малята будуть зовсім поруч із домом.
Садочок потрібний, тому що все розвивається. Так в місті садочки переповнені, а в селі буде якби зручніше.
Ми дуже довго його чекали і дуже раді, що він відкрився. І щасливі.
Щодо електронної реєстрації, то вона для «Мрії» наразі не передбачена, кажуть у департаменті освіти. Для зарахування дитини в ясла садочок достатньо написати заяву. Перевагу, звичайно ж, надаватимуть мешканцям Хриплина. До нового навчального року мерія має намір відкрити дитячі садочки ще у кількох приміських селах. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.